Скажи, чому так багато людей сьогодні бідні?
З моєї особистої точки зору, велика кількість людей сьогодні бідні, тому що вони витрачають все, що вони заробляють. Тобто це таке життя в стилі зубів пили, коли там людина гроші заробила, витратила, так заробила, витратила, заробила, витратила, і вона нічого не відкладає, в неї немає ніякого плану, в неї немає ніяких резервів. Якщо людину таку запитати, там, слухай, а чо, чо так? Вона каже, та що там, там сльози, ті гроші, що там то відкладати, воно все одно з'їдається інфляцією, воно все одно ні на що не впливає, так хоч отримую якесь задоволення. І саме тому, коли людина витрачає повністю все, що вона заробляє, живе такою від зарплати до зарплати, це життя без права на помилку, це життя, коли людині буде дуже важко в будь-яких форс-мажорах, в будь-яких негараздах, тому що в неї немає жодних резервів, і в неї немає жодних можливостей, вона не може ніяк примножувати ніякий капітал, бо цього капіталу його просто немає. Тобто в неї навіть якась угода може бути прям надзвичайно класна, хтось із знайомих дешево продає автомобіль, там на декілька тисяч доларів дешевше, ніж його ринкова вартість, тому що людині потрібно там терміново, наприклад, виїхати кудись зараз. А людина не може цим скористатися, бо в неї немає там цих накопичень ніяких. Саме тому е, тут от, в, в, звичка витрачати все, що я заробив, вона, як правило, призводить до того, що в людині життя дуже бідне.
І знаєш, досить часто я чула таку думку, що бідні люди, вони в рабстві, тобто вони наче е, в такій повній несвободі, і що це їх тримає. І вони дуже часто пояснюють це тим, що ну ось мої батьки так жили, ось в мене там професія така, що не дає мені вийти там за рамки і рости більше. А саме на твою думку, що саме тримає людей від того, щоб вирватися з цього такого замкненого кола?
Є багато різних факторів, але один із основних – це те, що людина працює в тіні. Тобто величезна кількість людей сьогодні отримують гроші за свої послуги на свою власну карточку. Величезна кількість людей отримує гроші в конверті. І величезна кількість будівельників, які розраховують, там, отримують гроші за якусь роботу прямо в там, момент, коли вони її завершили там, готівкою. І тобто через те, що людина залишається в тіні, вона завжди буде залишатися маленькою. Тому що ви не знайдете жодного нормального підприємця, ви не знайдете жодну фірму, жодне ТОВ, ООО, там, якусь будь-яку штуку, та, там, будь-яку компанію, яка б е, залишалася в тіні повністю.
Звичайно, є випадки якихось компаній, які частинку доходів свої показують, частинку приховують. Це вже на їх там розсуд, таке є. Ми живемо в Україні, Україна достатньо корумпована країна, є величезна кількість людей, які намагаються ухилятися від податків. Я розумію, в якому світі ми живемо.
Але ми над цим працюємо.
Справа в тому, що до тих пір, поки маленький там підприємець, він боїться зареєструвати ФОПа, до тих пір, поки він боїться працювати з актом виконаних робіт, до тих пір, поки він боїться приймати гроші на рахунок, до тих пір, поки він боїться якийсь договір зробити. Людина завжди буде залишатися маленькою, вона завжди буде ходити там зі шпателом, із цим ведерком, там щось комусь шпаклювати, якусь шабашку щось робити, там плитку десь підклеїти. Але це ніколи не перетворюється на щось нормальне, тому що людина знаходиться в тіні, вона знаходиться в ситуації, коли вона боїться податкову, коли вона боїться будь-яких перевіряючих органів, вона боїться, що їй хтось каже, там, ну, давайте ми будемо працювати по договіру, там, ми працюємо з ен де есом. Людина не знає, що таке ен де ес. Ну, тобто, і людина завжди буде маленькою, вона не, ніколи не зможе зробити якусь нормальну рекламу, бікборд, ще щось, тому що вона підсвідомо боїться, що зараз прийдуть люди, які в мене щось заберуть, чи на мене якось наїдуть. І саме тому вийти з тіні і почати працювати в легальному полі – це крок номер один. Сьогодні завдяки там таким застосункам, як Дія, можна зареєструвати за п'ятнадцять-двадцять хвилин ФОП, не ходячи в жодну податкову. Ви сьогодні можете в інтернеті подивитися, які самі види діяльності там потрібно зазначити, тобто які коди написати. Ви можете за десять хвилин дізнатися, що вам треба знати, які циферки вписатися для того, щоб відкрити ФОПа. Це безкоштовно. Вам не потрібно сьогодні ходити в податкову, всі звіти, все здається автоматично. Тобто сьогодні це все електронна історія, вони не автоматично здаються, обмовився я тут, а ви їх здавати можете без того, щоб ходити в фізичну податкову. Ви нажим-, ви заповнюєте звіт, який на дев'яносто відсотків вже сформований. Ви заповнюєте певні дані і просто відправляєте їх в електронному виді в податкову. Ви будете платити податків там аж п'ятдесят гривень на день, якщо ви будете ФОПом на третій групі. І саме тому, коли ви в тіні, ви маленькі. Як тільки ви легалізуєтеся, це перший і дуже важливий крок для того, щоб ставати трошки в заробітку, там, щоб у вас краще почало виходити.
Але в той самий час мені здається, що багато людей, вони не розуміють, що все велике, воно розпочинається з маленького. І якісь такі малесенькі звички, вони можуть просто докорінно змінити твоє життя, тому що я ось буквально вчора спілкувалася з колегою по роботі, і ми якось так заговорили про фінанси, і він каже, я не знаю, скільки я заробляю в місяць.
Угу.
Я кажу, в сенсі, кажу, а як ти витрачаєш? Він такий, ну гроші приходять, я витрачаю. Я кажу, а невже ти там, ну, навіть не записуєш, хоча б там, що тобі приходить вже там не, не стільки, скільки ти саме витрачаєш. Він каже, ні, мені це не потрібно, але коштів мені там впритик вистачає, або іноді там я позичаю. І я реально замислилась над тим, чи важливо записувати свої витрати і як це взагалі буде впливати на твоє фінансове становище.
Ну, взагалі, от не вести свій бюджет – це теж одна із е, таких фінансових звичок, які притаманні саме бідним людям, тому що е, коли людина не записує власні витрати, в неї може в фінансах відбуватися повнісінький бардак і хаос, але вона може думати, що все окей, все нормально. Коли людина починає записувати, вона раптом бачить, що о, ми витрачаємо таку суму туди. Тобто ми коли з моєю дружиною там спільно почали записувати і фіксувати, скільки що ми куди витрачаємо, ми раптом дізналися в перший же місяць, що ми там на якусь погану їжу, там всякі Макдональдси, кей еф сі, у нас там п'ять тисяч уходить. І коли ти так просто їдеш після роботи там десь додому, повертаєшся після робочої зустрічі, думаєш заїхати там взяти якесь там морозиво там, чи якийсь там бургер, наче непогана ідея, і все окей, та які проблеми. А потім, коли ти дивишся, що в тебе в кінці місяця п'ять тисяч уйшло на фастфуд, ти бачиш, що в тебе три тисячі пішло на каву, ти такий думаєш, то можливо ці вісім тисяч можна було б проінвестувати не в те, щоб мені погіршити власне здоров'я, а навпаки його покращити. І е, саме тому, коли ми починаємо фіксувати власні витрати, це, це перший крок. І взагалі, от, щоб класно розуміти про свій бюджет. Бюджет буває трьох видів. Є бюджет виживання, це коли, наприклад, людина там, їй просто, щоб фізично вижити, потрібно десять тисяч гривень. От просто вона там розуміє, п'ять тисяч я плату, плачу за кімнату з комуналкою, і п'ять тисяч я якось можу там прожити там на хлібі, воді, на макаронах. Це бюджет виживання. І є бюджет достаток. Це коли, наприклад, людина розуміє, що я там отримую вісімнадцять тисяч на місяць, і мені вистачає там вже і на транспортні, і там замінити якусь там одежу, інколи щось собі там дешеве взяти, придбати там трошки. Тобто є, так би мовити, бюджет достаток, коли людина розуміє, там на ці вісімнадцять тисяч я можу жити більш-менш нормально. А є бюджет розвиток, коли в неї, наприклад, її рівень норми це вісімнадцять тисяч, але вона отримує там, наприклад, двадцять п'ять-тридцять. І в неї є надлишок, і вона може його почати кудись відкладати, інвестувати, там ще щось робити. І саме тому розуміння, в якому бюджеті сьогодні я живу, тобто це бюджет виживання, це бюджет достаток, чи це бюджет розвиток, це дуже важливо. І введення цього бюджету, воно дозволить вам набагато швидше досягати своїх цілей, тому що ви зможете щось планувати. Тобто, коли ви розумієте свій бюджет, і ви розумієте, що я можу три тисячі на місяць відкладати, ви можете щось запланувати і зрозуміти, там, мені потрібно десять тисяч на вирішення цього питання, значить три місяці я буду відкладати по там, три тисячі триста гривень для того, щоб закрити це питання. У вас з'являється планування, у вас з'являється то, що якась халепа, вона не приходить до вас там зненацька, просто що от треба заплатити за це, у вас нема грошей. Коли ви починаєте вести бюджет, ви розумієте, що якісь гроші мені треба відкласти сюди, сюди, по різним гаманцям їх роз, розкласти, і таким чином у вас з'являється хоча б погляд в якесь майбутнє. Саме тому от розуміння і ведення цих бюджетів – це те, що роблять заможні люди. Бідні люди говорять, та той бюджет, ті витрати, на що то все вести, воно не потрібно. Друзі, ну якщо ви хочете розібратися більш детально в питанні фінансів, навчитися примножувати власний капітал, вивчити, які двадцять інструментів інвестування доступні будь-якому інвестору навіть без там великої підготовки, я запрошую вас на курс, який у нас в школі називається «Фінансова грамотність». На ньому ви зможете зрозуміти, як можна заробляти більше грошей, як зберігати гроші, як їх примножувати. Деталі цього навчання будуть під цим роликом.
А скажи тоді так, чи планують бідні люди своє майбутнє? Я думаю, що зовсім ніхто не хоче бути бідним, та, і ти саме сказав, що це важливо планувати, але що ж в цей час думають бідні люди? На що вони сподіваються, можна так сказати, за що вони будуть завтра жити, їсти і все інше?
Більшість бідних людей, вони живуть сьогоднішнім днем, і вони бажають отримати винагороду за щось тут і зараз. Тобто людина розуміє, що якщо я буду відкладати якісь гроші, буду потроху їх там накопичувати, потім якось кудись там примножувати, вкладати, вкладати, можливо, в власну освіту, курси, курси підвищення кваліфікації, купляти правильні книги, там ще щось, ще щось. Мабуть, в перспективі це до чогось призведе. Але в Макдональдс можна заїхати сьогодні, але сьогодні можна купити нову гру на Стімі. Сьогодні я можу придбати собі як, там, ну, підписку Netflix і дивитися якісь прикольні серіали. Тобто ця винагорода, вона миттєва і вона зрозуміла. А там треба щось думати, планувати, читати, якось, якийсь бюджет вести, якісь додатки скачувати, розбиратися, як, що куди інвестувати, там, як воно, щоб не прогоріло. Тобто воно складно і довго, і без гарантій. А тут прямо зараз от бургер. І саме тому через те, що людина обирає маленьку перемогу і маленьке, скажімо так, задоволення сьогодні, вона не отримує ту якість життя і вона не отримує той рівень життя, який вона хотіла б мати. Саме тому ми через те, що обираємо маленьке задоволення, але сьогодні ми програємо з точки зору великої якості класного життя, але потім.
Але я думаю, що в цьому людина може сказати, що там я недостатньо заробляю, припустимо, щоб там могти відкладати і так далі. У мене дуже багато витрат, мені дуже багато що, що потрібно покрити. І насправді від чого залежить саме заробіток і чому бідна людина так трапилось, що заробляє мало грошей?
Одна із таких ем, звичок, які притаманні людям, які заробляють маленькі гроші, це звичка не вкладатися і не робити свою роботу якісно. Тобто є відомий радянський мультик, там, де такий хлопець підходить, я не пам'ятаю, що він там робив, але він якийсь там дерев'яну якусь штуку намагався збити, по-моєму, якийсь там він щось в селі він робив. І він підходить, і воно там ледь-ледь живе, воно ледь рухається, воно взагалі геть погане. І він такий дивиться на все, говорить, і так пойдет. І от це...
Цю фразу я знаю, але мультик ні.
Да, да, да. Ну, я трошки, бачиш, я трошки старіший за тебе, я, мож...
То з іншого сторіччя.
да, я можливо, трошки ще зачепив якісь ці моменти. Е, і от якщо людина мислить категоріями «і так піде, і так сойдет», це і призводить до того, що в неї ніколи не буде якоїсь цікавої посади з якимись цікавими кар'єрними перспективами. Вона ніколи не буде заробляти нормальні гроші, тому що навколо нас браку, навколо нас неякісних послуг, дефектів, цього всього настільки багато, що люди ніколи не будуть платити гроші за якийсь поганий товар чи погану послугу, ну, великі. Саме тому е, звичка не викладатися, не робити якісно свою роботу, вона призводить до того, що людина могла б е, жити зовсім іншим життям, але залишається бідною просто тому, що вона вважає, що і, і, і так сойдет.
Проте іноді я думаю, що людина просто побоюється, напевно, зробити якийсь крок, тому що що тебе там чекає, там, можливо, там вкластися в щось, то це значить там не купити там той самий бургер чи так далі, там купити щось таке більш важливе. І ти вже тоді думаєш, там, чи, чи дійсно це, це тобі варто, там, тому що іноді людина хоче повністю змінити професію, і їй там для початку потрібно там купити, не знаю, ноутбук чи комп'ютер, і в неї таке одразу, ну як я можу витратити там тридцять тисяч мінімум гривень, і чи, ну, якби, і чи дійсно це принесе мені завтра результат. І я думаю, що, в принципі, більшість бідних людей не саме схильні до того, аби ризикувати. Скажи свою думку стосовно цього.
Ну, е, взагалі, більшість людей, е, які знаходяться в фінансових негараздах, вони намагаються грати у захисті. Тобто є дві різні стратегії життя. Стратегія захисту, коли я намагаюся втримати ті ресурси, які в мене вже є, і я намагаюся просто зробити все, щоб не втратити. Тобто оцю посаду не втратити, там, цю квартиру не втратити, цю машину не втратити, цей заробіток не втратити. От я тут накопив тисячу доларів, ніякому разі їх не втратити. Тобто і людина намагається грати тільки в утриманні, от в, втримати те, що вже є. І непогано, окей, якщо людина хоче не втратити якесь майно, це, це розумно, це нормально. Але коли, наприклад, людина тримається за свою посаду, тримається за якісь свої накопичення, тримається за ті речі, до яких вона просто звикла, треба розуміти, що повз неї кожен день можуть пролітати велика кількість інших цікавих можливостей, до яких вона, по суті, готова. Вона могла би застрибнути в цей потяг, вона могла би їм скористатися, але вона думає, а раптом я вкладу гроші і прогорю, а раптом я зараз там звільнюсь з цієї роботи, піду там займатися власною справою, раптом не, не вийде, а раптом буде ось це. Тобто і більше людина настільки боїться втратити те, що в неї вже ця синичка в руках є, що навіть журавель, який вже, мабуть, вже там на стіл просто приземлився, і він от вже рядом, треба руку простягнути. Але людина говорить, ну, синичку я ж вже звикла, я вже, вже розумію. І саме тому, навіть якщо взяти там певні дослідження, я колись читав, що у людини страх втратити, він набагато більше, ніж бажання щось здобути. Тобто, якщо у людини буде ймовірність там, умовно втратити сто доларів, але бажання там, імовірність заробити там чотириста, більшість людей, вони будуть стримані саме страхом втратити гроші, ніж бажанням заробити. Саме тому більшість бідних людей, вони грають в обороні, тоді як люди більш заможні, вони все ж таки грають у нападі, і вони не боють, не бояться ризикувати, коли цей ризик розумний, коли він виправданий.
Але якщо все ж таки людина хоче вийти з цього замкненого колу, вона якби розуміє, що потрібно ризикувати, але вона бажає з чогось почати. З чого їй все ж таки розпочати і які кроки все ж таки до того, аби бути незалежним в фінансах?
Ну, по-перше, це інвестиції в себе, тобто і коли людина починає активно читати книжки, вивчати якусь літературу, вона починає шукати і спілкуватися з людьми, які більш-менш в цьому розвиваються. Тому що якщо ви будете намагатися всі помилки зробити власними думками, зробити власним розумом, буде вам важко, тяжко. Най, ну, найперше, найліпше, що можна робити задля того, щоб почати змінювати ситуацію, це е, робити все задля того, щоб залучити в своє життя досвід інших людей. І це можна робити через книги, це можна робити через біографію, через історію успішних людей, дивитися YouTube на фінансову тематику. І е, от розпочати з книг, мені здається, це важлива штука. Я якось у Джима Рона в книзі «Вітаміни для розуму» я читав таку цікаву штуку. Він казав, що у більшості людей, які мають доми більш ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів, в цих всіх домах є е, бібліотека велика. Тобто більшість людей, які купляють такі доми, вони відразу проєктують велику бібліотеку, тому що в них велика вона вже є. Тобто, і це наштовхує на думку, що більшість багатих людей, вони читають книжки. Я особисто от в своєму оточенні можу сказати, що всі заможні люди, яких я знаю, всі успішні люди, яких я знаю, це люди, які регулярно читають. Вони постійно вивчають досвід і помилки, і успіх інших людей. І це призводить до того, що вони рухаються по життю набагато швидше, ніж люди бідні, які вважають, що вони занадто зайняті, щоб щось почитати.
І на цьому, друзі, ми будемо завершувати наш ефір.